Вони вже кілька місяців тримають у напрузі все українське суспільство. Терористи не дають спокою не лише донбасівцям, але й людям з інших регіонів. Особливо тим, чиї родичі опинилися у заручниках бойовиків. Життя людей, чиї близькі стали бранцями терористів, перевернулися з ніг на голову. У заручники бойовики захоплюють не лише наших силовиків, журналістів та депутатів, але й пересічних українців. І скільки таких людей потрапило у полон, наразі достеменно невідомо. Терористи над заручниками знущаються і навіть вбивають. Так, 19 квітня у річці Торець неподалік від селища Райгород було знайдено два мертвих чоловіка. Згодом тіла ідентифікували. Загиблими виявилися депутат Горлівської міськради Володимир Рибак та студент Київського політеху Юрій Поправко. Спочатку терористи взяли небіжчиків у заручники. Кілька днів над ними знущалися, а потім вбили. Тіла викинули у річку. На жаль, антитерористична операція на Донбасі не змусила бойовиків здатися та припинити брати у заручники людей. Натомість кількість бранців навпаки збільшилася. Бойовики захоплюють цивільних місцевих жителів, аби, прикриваючись ними, рятувати свої життя або виторговувати собі певні поступки в разі перемовин з українськими силовиками. Лише у підвалі Донецької обласної адміністрації перебуває понад півсотні бранців, каже донеччанин Дмитро Верзілов. У свій час він побував у цих підвалах.
Набросились на меня, надели на голову какой-то темный, не знаю, мешок или балаклаву, завели внутрь, ну, под первым этажом есть подвал. Вот в этот подвал. В подвале было очень темно, человек, наверное, около 80, весь подвал полностью занят людьми. Люди сидят голодные, воды им не дают, как в карцере, темно, страшно.
Та Дмитру пощастило, у заручниках бойовиків він був недовго. Через кілька годин вони його звільнили. Однак таких історій, як у Дмитра, одиниці. Здебільшого люди, яких терористи відпускають на волю, замордовані та закатовані. Дехто ж із заручників уже більше 40 днів світа білого не бачить. У родичів бранців увірвався терпець. Їм набридла пасивність української влади щодо звільнення їхніх близьких. Чи не щодня вони влаштовують мітинги під адміністрацією президента та Службою безпеки України. Сюди прийшла і пані Наталія. В заручниках у терористів її 18-річний племінник, студент Київського авіаційного університету Ігор Отрю. На початку травня бойовики захопили юнака, коли він їхав додому зі столиці в місто Красний Лиман.
Його немає рівно місяць сьогодні. 2 травня він поїхав до батьків в місто Красний Лиман.
Щось знаєте про нього, в якому він зараз стані, де саме він?
Ми знаємо, що він перебуває в зданні СБУ міста Славянська.
Достукатися до влади пані Наталії взявся допомагати адвокат Гельсінської спілки Олег Веремієнко.
Влада не робить взагалі нічого для звільнення заручників.
За словами Олега, наразі врятувати всіх заручників українські силовики можуть. Треба або викупити їх, або ж обміняти на затриманих бойовиків. Але на думку адвоката, влада цього робити не хоче.
Є якби люди двох сортів, да? Тобто офіцери там ОБСЄ і офіцери СБУ – це перший сорт, а всі решта громадян України – це другий сорт. Тобто і вони собі сидять в заручниках 40 днів в полоні, ніхто нічого взагалі не робить.
Натомість експерти кажуть, не варто плутати звільнення полонених та звільнення заручників. Наприклад, бійці спецпідрозділу «Альфа» вважалися військовими полоненими, тому їх легко обміняли на лідерів сепаратистів. Тим паче ситуація на сході України була зовсім інша. Тоді деякі міста контролювала українська влада, і бойовики самі йшли на контакт. Зараз же ситуація на Донбасі змінилася. Захоплені міста повністю під контролем терористів, кажуть експерти. І додають, у жодній країні з терористами у перемовини ніхто не вступає. Однак є виключення, коли в руках бойовиків заручники або полонені, переговори ведуться. Та донбаські терористи на контакт ідуть неохоче, кажуть експерти. За їхніми словами, наразі силовики роблять все можливе, аби визволити людей з підвалів та катівень терористів. Щоправда, подробиць цих операцій не розголошують. Кажуть, це може зашкодити звільненню заручників.
Служба безпеки України робить все можливе для того, щоб люди були на волі. По-перше, в законодавстві немає такого поняття, як обмін і взагалі утримування заручників. І торгівля заручниками засуджується. Ми також категорично засуджуємо ці дії цих людей озброєних, які тримають наших людей. Але Служба безпеки не торгується. Ми не торгуємося. Ми робимо усе можливе, щоб наші люди були звільнені. Цей процес відбувається дуже складно, є дуже багато нюансів різноманітних, про які я не можу зараз говорити. Марина Остапенко, речниця СБУ. Телекритика, 3 червня 2014 року.